Це у нас теж стокові позиції. Ми їх привезли з Польщі чи ні, ну, неважливо. Тобто суть в тому, що людина не забрала на Новій пошті, і ми також продамо їх дешевше. Тому увага всім E тридцять дев'ять власникам п'ять serries B M W. У вас є шанс купити якісну оптику Depo. Це протитуманні фари у нас наразі для свого E тридцять дев'ять Бетмобіля. Народ ви у нас специфічний, і ми цінимо і поважаємо як і власників Мерседесів, власників B M W. Єдине тільки, що по кількості незабраних товарів на Новій пошті чомусь у нас саме лідирують власники Мерседесів і B M W. Виконано, в принципі, теж доволі якісно. Це теж не скло, це розсіювач зроблений з пластика. О, скло таке. От, але доволі якісне. От, е, у всьому остальному ніяких претензій немає. Відображувач е, виконаний добре. Тут, можливо, не дуже то видно, але ми вже краще не зробимо. От, скло добре, всі, всі вузли спаяні зі сторони до кріплення теж правильно, немає ніяких, немає ніяких історій, де треба щось підпиляти, підточити і тому подібне. Фара стає прекрасно на, на заводські роз'єми і до неї питань немає. Запакована вона добре, але все одно передаємо ми тільки новою поштою. Хоч і, хоч і Depo гарно пакує фари, з інтаймом ми не працюємо. <laughs>